Що таке зріла шкіра та як з цим боротися? Зріла шкіра – це природний етап, якого не уникнути, але з правильним доглядом можна зберегти її здоров'я та молодість. У цьому відео розберемо, як підтримувати шкіру в ідеальному стані, чому з'являються ознаки старіння, зниження вироблення колагену та еластину, білків, що відповідають за пружність та еластичність шкіри, втрата вологи через зниження рівня гіалуронової кислоти, вплив сонця, ультрафіолетові промені руйнують колаген та еластин шкіри, що призводить до пігментації та зморшок, неправильний догляд, недостатнє очищення або захист від шкідливого впливу зовнішніх факторів. Що робити, щоб підтримувати пружність шкіри в формі? Додайте до догляду антивікові компоненти, ретинол для регенерації клітин, вітамін С для рівного тонусу та боротьби з пігментацією, гіалуронова кислота для глибокого зволоження, S P F-захист для запобігання ураженню сонця. Не забуваємо про масаж обличчя. Це покращує кровообіг та зменшує зморшки. Ставтеся до шкіри дбайливо, уникайте агресивного очищення, використовуйте м'які засоби, які не пошкоджують бар'єрний шар шкіри. Пам'ятайте, правильний догляд – це ваш головний інструмент у боротьбі зі старінням. Починати ніколи не пізно. У наступному дописі я поділюся з вами топ п'ять засобів, які повністю зберігають молодість шкіри. Не пропустіть! Підпишіться на нас, щоб зберегти ще більше корисних порад.